Запам'ятайте, це є книги, які ви читаєте. Не читали в дитинстві колись, колись зараз читаєте. Це є навчання, яке ви проходите, це є музика, яку ви слухаєте, це є чати, в яких ви сидите, це є соцмережі, в яких ви кожного дня заходите, лайкаєте, підписуєтесь, обурюєтесь. А в першу чергу, коли вам щось хтось не подобається, це і є ваше оточення. І коли ми говоримо про зміни, в першу чергу в роботі зі мною, як з коучем, ми дивимося на оточення. Хто в тебе в соцмережах, хто в тебе е, з твоїм, в твоєму щоденному спілкуванні по телефону. І коли людина говорить, що називає, що в мене всі токсичні люди от біля мене, і все так токсично, але я хочу зміни, я хочу кардинально все змінити, я реально розумію, <laughs> що це на дев'яносто відсотків неможливо. Неможливо. Ви не можете цього зробити.